Цей день настав, ми приїхали в B M W забирати оцю машину. Я думаю, про ціну говорити не варто. Тільки що подзвонили з сервіса і озвучили суму, яку треба віддати за ремонт машини. Ви готові? Без учета знижки, без учета работ, е, точніше, з учетом всіх работ, без учета знижки, вони сказали суму п'ятнадцять тисяч євро. Зі знижкою і вичетом работ, типу як для своїх, туди-сюди, чотири тисячі шістсот євро. Це ціна двох ланосів, Фабії, овечки, Kia Ceed якийсь старенький. Піздець. Скидайте денег, будь ласка, bitte Münzen werfen. Я ще раз наголошу, що це було чотири тисячі шістсот євро. В мене аж бров дергається. Ужас. Мені аж смотреть в її сторону больно. Ланос два. Либо Фабія хороша. Ладно, розраховуємося і далі будемо розказувати, що, куди, як. Ну, я сподіваюся, вони хоч хімчистку якусь зробили, заправили повний бак.
Значит, выбираем себе машину. Значит, цвет э, хочу такий, очень красивый, такий яркий, або такий, ну лучше такий, наверное, гляньте. Так, це не знаю, що, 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 що. Це, наверное, обделка салона. Оце прикольно виглядає, але оце теж буде хорошо з оцим сочетатися. Ой, з оцим. Так, о, а оце у нас сідушечки. Сідушечки може отакий бути, або такі, ну, короче, какой-то светлый. Там уже треба дивитися, конечно, на цьому конструкторі. Так, хоча оцей, смотрите, какой цвет тоже. Ой-ой-ой-ой. Що він в пилі весь, господи. Хоч я їм пыль протру. Ні, ну красота, красота. І отак хоп, і в тебе вже машина таку, як ти вибрав. Отака, значить, у нас красива ай ікс один. Отака новесенька, красивесенька. З салона можна взяти, потрогать, поїздить. Поні. О, а там зала очікування. Оце ви сюди гроші занесли і сидите, ждете. Так, що тут у нас ще є? У нас ще тут є голубенькі машини. О, там Діма розраховується. Я ж оператор маю зняти. Ну, гляньте, яку тут машинка красива. А оця, а оця. Ой, хочу собі теж ще одну машинку.
Рахунки сплачені, ключі отримані. Здрасте. Давно ми не бачились. І що, все працює, хочеш сказати?
Ну, попилісосили, наче. Таке чувство.
А мені наче навпаки вимазали. Да.
Ти думаєш, вони не хоча б золото сюди поклали?
Ну, красивая, помытая, по идее сделанная. Вот дивись, машина стоит красиво. эм три Competition з карбоновим рулем. Це не нова машина.
Вона зламалась, і вони не змогли за ремонт, мабуть, розплатитися.
Катаються.
Це тут такі всі, я так розумію.
<laughs> Всіх оставили, да? Це просто красиво, нехай стоїть. Опа! Здрасте.
Заглуши тепер і заведи ще раз. Помниш, як раніше?
Ага. Заглуши, закрий. Сейчас.
Булькни в молоко, і ця вся тема.
Тепер він не вилазить. Чек.
Напевне.
Юху. Ну, по крайней мере, не так швидко, як вилазив тоді. Ну, заводиться, і то вже добре. За чотири шістсот має хоча б заводитись. <laughs> Просто вона приїхала сюди своїм ходом, без особих проблем. Віддали чотири шістсот і уїхали опять своїм ходом.
Розважаєтесь.
Клас. Зараз підемо запитувати, чи можна повернути всі запчасті. Тому що, а вдруг я зможу їх ще й продати. Це було б взагалі ідеально. Привет.
Вітаю, блядь, ведро. Забрал, господи. Вот это кто, блядь, будет прикручивать? Пидорасы.
Щось він злий якийсь. Виходить, у нас уся проблема з цією машиною була пов'язана з колишнім власником. Скоріш за все, він робив на ній чіп-тюнінг, а потім його неправильно відкатили, закоротили контакти і цим самим чи не, не, не зняли якийсь прилад е, з блока управління двигателем, спортили цим самим блок. От. А блок потім вже давав неправильні показання на датчики NOx і спортив два NOx. І в нас помінялись новий блок управління двигателем і тепер два нових датчика. Датчик Д Б Ф і NOx сенсор.
Тільки я не розумію, на що йому взагалі було його откатувати назад.
Я також. Ну, якщо, якщо це так. Поэтому ми будемо дзвонити йому, розбиратися, розказувати, бо у нас є на відео, як він каже, що з машиною все добре, у вас все буде чітко, проблем з нею нема. Ну, типа, для чого ти це казати, якщо ти знаєш, що з нею є проблема?
Угу.
Правильно?
Ну да, він вже сказав, як є по правді.
Поэтому будемо дзвонити, розбиратися. Буде вам чому повчитись з цього. Не всі німці бувають адекватними, походу.
Це, мені здається, взагалі стереотип, що німець має бути якийсь там, який йому там стереотипи.
Ні, ну сто процентів. Ну, знаєш, ми просто були в нього вдома, були, то все, ну, дозволив знімати і, і казати на камеру, що з нею все добре. Коротше, для мене це дивно. Ми то знаємо, де він живе. Підійду, насру йому, сука, під дом, під, під дверь. В минулому відео ми показували Армену машину, яка просто стоїть. Не? В цьому відео ми вже її нарешті забрали. І тепер ми покажемо йому, як вона їде, що воно таке та вообще B M W.
Чого вона така прикольна і чого я від неї пісяюсь кипятком. Я Армену ні слова не казав про те, що ми її забрали, тому зараз буде цікаво побачити його емоції. Я, ну, тримав інтригу. Я думаю, він зараз теж впісяється несусвітно.
А він уже і не питає нічого за машину, да?
Ні, він мене, кс- до речі, да, в Instagram писав пару днів тому, каже, коли я сторіс виставляв, от з Kia е, Reels, каже, миє колеса і не на, не на B M W. <laughs> Типа, тому він запитував, но я морозился.
Так, ми вже під'їжджаємо до Армена.
Ой-ой-ой, дорога.
От, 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 прям на місці. Та ні, стой, стой, хватит, может, нет? Та тут така дорога плоха, куди ти їдеш?
Танки грязи не боятся.
А ти що, танк?
Да. Дивись, за чотири заїхала, а я що, не заїду?
Привет. Ах ты ж крыса.
Здорово.
Наконец.
Пошли.
Сейчас мне карточку бы забыл.
Понял.
Не пустять в следующий раз.
А, неужели?
Я думала, що ти не побачиш. Думала, ти не побачиш.
Блядь. Слушай, не на автостоянке она еще красивее.
Скажи.
Знаешь, там было много ее конкурентов, она так, знаешь, она выделялась, но так. В среднем было примерно так же. А здесь отдельно, ебать, она охуенная. И как она?
Ну, поехали, мы сегодня уже пятьсот километров дали. <laughs> Да.
Как раз на ней же, да? Ебать. Ну, роскошь.
Не закрив двері.
Подсветочка. Нету доводчиков?
Нет.
Нет, конечно. Це ж B M W, манюнь.
Посмотри вверх.
Я ж, я как... Да. Это считается люком или панорамой?
Панорама. Але як
Ай.
Я щас як пес буду, <laughs> чисто.
Вот чуть-чуть теплее было бы, я бы уже там без футболки стоял бы. Вот чуть-чуть бы.
Что ты пытаешься сделать?
Не знаю. <laughs> Не знаю, что это было.
доколупаться к чему-то, да?
А что это?
Ты простеваться собираешься?
А, ну да. Кожа?
Я не знаю, Дим.
Ну, тип.
А? Ай. <laughs>
Тут нельзя так делать, хоть. Можно не размазаться, блядь, на первом повороте?
Разъем, разъем, разъем.
Я тобі скажу більше. Ми завтра всі разом ще їдемо на NÜRBURGRING.
Да ну нахуй!
Да.
На этом?
Да.
Да.
Пиздец! Умрем секунд за семь.
Давай ми зараз тепер вирізаємо мати із цього відео, щоб і тобі було скидати. І мені бабушки можна було показати.
Ну, тогда молча.
Ни слова я не сказал тогда.
Хочеш, я тобі ще більше епічності розкажу?
Давай.
На сьогодні птички двічі обісрали.
Бля.
На лабаш.
Но они тоже, понимаешь, они терпели, терпели, увидели, йоу, и все, не сдержались.
Не, давай більше епічності я додам, коли ти почнеш угадувати суму ремонту.
Блять.
О, нет.
Там больно?
Переведи.
Там больно?
Достаточно.
Ну прям,
Достаточно больно.
блять. Ну то есть озвученная ранее сумма была превышена точно.
Да.
Бля. Но проблема полностью искоренилась.
Ну, бачиш.
Ебать.
Шмі, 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 шмі.
Там, наверное, наоборот, медленнее будет, потому что там много поворотов или как?
И багато поворотов, и разложиться ж не хочется. Поэтому мы будем, будем помедленнее.
Ну, не хотелось бы. Тихо, тихо. Ты чё, мы реально на треке? Это Опель нас обогнал.
Тот, якого ми обогнали. Ну він просто поляк. А поляки штрафи люблять платити. А ми-то не поляки.
Мы не полики. Три с половиной?
На цьому і погодились.
Больше? Не, блять. У тебя был максимум запас по цене три с половиной ведь.
Ну, от у меня морально було до трьошки, да, якщо так. Що казати?
Скажи.
чотири шістсот.
Блять! А-а-а!
Мої емоції були приблизно такі самі.
Сердце! Сердце! Четыре шестьсот. Только не умножать на сорок восемь, я с ума сойду.
На сорок дев'ять.
На сорок девять уже. А!
Давай так.
А!
А в Німеччині ж рахується е, вся робота по годинам. І якщо вообще рахувати правильно по годинам, як нам сказав ділер, то взагалі ця вартість ремонту була б п'ятнадцять тисяч.
А?
Чого, блядь?
Це вони нам, типу, по знижці, як своїм, мінус п'ятнадцять процентів ще й до того. В смысле?
Мені здається, вони просто розуміють, що таку ціну в житті ніхто не буде платити, вони тупо машини будуть тут лишати.
Да.
Ну да, ну прикинь, ты приходишь, тебе говорят пятнадцать, говоришь, чё?
До побачення!
Четыре шестьсот, блядь.
Зато як їде Армен.
Больно, уже она едет больно. Четыре шестьсот. И притом она и так ехала, блядь. Это самое обидное, то есть ты не капиталил движок, ты, ты, блядь, не, не красил ее, ты ничего не делал.
Да, просто електроніка. Електроніка.
Блядская. Блядская электроника.
Да.
Ну ты посмотри, как он сияет. Он в Кии так сиял. Посмотри, посмотри на него. Что он делает. Ну я хоть наконец-то узнаю его езду, а то мы ехали, душнили, он просто на нас Фиат Пунто мог обогнать.
Не думаю, що там...
Ну это вообще, это куда такое? Как он закладывает?
Да, і щас раз і п'ятдесят, давай.
тридцять. Ми тут сто їхали, дозволено, більше не можна.
Ну да, да.
Колодки не мотор, можно и поменять.
А я дякую за перегляд цього відео. Ти додивився майже до кінця. У мене сьогодні день народження, тому залишу баночку в описі для підтримки каналу, якщо можеш підтримати мене. От, все, дякую, гарного дня.